Об'єднує усі первинні організації партії.
Всіх. А чому ви не рекламуєте то, ту адресу? Для мене це якась, знаєте, от я, я обурена така.
Ви бачите в дописах інформацію.
Да, я ваших дописів, я скрін зробила, що ви цю рекламуєте адресу, а та адреса.
Пані Анно, дивіться, ми з вами знаходимось тут.
Ми повинні зібрати максимальну підпис, е, підписів за Петра Олексійовича.
Ви там провели зараз трансляцію?
Звісно, я сьогодні там всіх зустріла, задала питання.
Ось. Ну так ви ж сюди прийшли і тут теж провели.
Да, я до вас.
До чого це? Ви свій підпис поставили, будь ласка?
Я хочу від вас, чому ви не рекламуєте ту адресу? Ви депутат, мене обурило те, що ви депутат міської, правильно, ради, а рекламуєте адресу організації обласної. Обласні депутати, от Олег Чернов склав свій мандат.
Ще раз, дивіться, пані Анно, дивіться, ви зараз прийшли.
Це мене обурює. Що, от жінка тут вчора працювала, вона не член партії.
Ще раз, дивіться, у нас зараз на годиннику сімнадцята двадцять сім.
Да. Я вам дуже вдячна, що ви мені відкрили.
Ми вже зробили оголошення про те, що офіс працює до сімнадцятої години.
Да. Да, да, да.
Ми прийшли зараз о пів на шосту.
Я знаю, я вам дуже вдячна, що ви мене впустили. Да, я знаю.
Ми вас зустріли.
А знаєте, де я була?
Зараз запропонуємо чай, каву.
Ріш... <laughs> Слушай, я за це вдячна, да.
Да. Щоб ви, ну, ви ж підготувалися, прийшли сюди, так чудово виглядаєте.
Угу. Звісно. А знаєте, звідки я прийшла?
І ми зараз чай, каву вам пропонуємо, з вами поспілкуємось.
Я була в дев'ятій лікарні, потім була на Прогресі, в бомбосховищі, на Рекордній шість, вирішувала питання.
Так, так, так.
Ви депутат якої, від якого округу, щоб я знала? А, там є завод, ганебне укриття, освітлення нема, води нема, люди туди спускаються.
Угу.
Це єдине сховище. Ви, як депутат від Європейської солідарності, знаєте, що ворог наступає кожного дня, і якщо буде гаряче в місті, нам ховатися, укриття в будинках не витримають, а під заводами витримають. Треба це питання підняти, давайте разом, там Дмитро Сірий мені казав, що завжди відкрите, і то бомбосховище щось зробимо. Давайте об'єднаємо наші зусилля.
Звичайно, дивіться, ще в двадцять другому році, якщо не помиляюсь, була ситуація, що були закриті е, укриття по Дніпровському району.
Все, тоді я виключаю. Давайте скажете, да. Так.
Якраз в тому числі долучались різні депутати від різних фракцій, да, депутатський корпус.
Так. Угу.
І після цього ці проблеми були вирішені.
Ви знаєте, це укриття в цьому заводі? Ви там були?
Ну так, ні.
Воно є на мапі укриттів, але там в, нема ні освітлення, ні води, нічого нема.
Так.
Воно в ганебному стані, а люди там спускаються. Є охорона, яка на першому поверсі в шикарних умовах сидить, а люди отуди, куди спускаються, там просто жахіття. Я сьогодні викладу ролик, вас відмічу, ви подивіться. І давайте разом це питання якось зрушимо з